У Черкаської служби новин головні події дня, що минув. Вітаю вас! У випуску дивіться про таке. Ціна на хліб не підвищиться, запевнив прем'єр-міністр України Микола Азаров.
Таким чином, в Україні абсолютно гарантована стабільність цін на продукти харчування.
Святкування 20-річчя Черкаської єпархії.
Ці 20 років – це надзвичайно простий, всього-навсього один день. Але цей день був переповнений всякими радостями, негараздами.
Першокласники вже з підручниками. До шкіл Черкащини надійшли нові книжки.
Підручники видруковані за державний кошт. Вони направляються на товариство «Черкаси книга» і звідти буквально до кожного навчального закладу.
Допомога з Німеччини. До Соснівського територіального центру соціальної допомоги надіслали найбільш необхідні засоби реабілітації для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Це ви бачили ці чудові велосипеди триколісні для дітей з обмеженням рухових можливостей.
Африканська екзотика в черкаській оселі.
Вот эта вот девочка Милка, она приехала из московского питомника, из Каиры, имеет очень редкий окрас, это шоколад с белыми пятнами.
Аграрії України вже намолотили близько 25 мільйонів тонн зерна. У 12 регіонах зібрано понад 1 мільйон тонн збіжжя, причому 90% – це продовольче зерно високого класу. Зараз аграрії активно готуються до осінньо-польових робіт. Майже 6 мільйонів гектарів вже чекають на посіви озимих. За словами прем'єр-міністра України Миколи Азарова, країна має вдосталь хліба і для підвищення цін на продукти немає жодних підстав.
Мінагрополітики підтвердив прогноз на понад 45 мільйонів тонн зерна щорічного врожаю. З урахуванням рекордних перехідних залишків пропозиція зерна на ринку становитиме близько 58 мільйонів тонн. При потребі внутрішнього споживання на рівні 28 мільйонів тонн. Таким чином, в Україні абсолютно гарантована стабільність цін на продукти харчування.
135 тисяч гривень на розвиток села Софіївка. Саме таку суму сільськогосподарське товариство імені Шевченка виділило з власного бюджету для потреб населеного пункту, де орендує землю. Умови співпраці оговорили у соціальній угоді, яку підписали на початку року із сільською радою. Як живеться у Софіївці, бачили і наші кореспонденти.
До хворого на автомобілі. Для лікаря, що працює в амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селі Софіївка Черкаського району, незабаром це стане реальністю. Новенька легковушка з'явилася у медзакладі завдяки виконанню соціальної угоди. Нині проходить реєстрацію в Державтоінспекції.
Безумовно, якби можна було придбати автомобіль такого типу, як санітарний транспорт, де можна було б і положити хворого, але в нашій бідноті і цей автомобіль нам буде хороший, тому що відстань у нас, якщо взяти початок села від одного до кінця, десь близько 17 кілометрів. На тому транспорті, який у нас є, велосипеди, скутери, то ми не наїздимось.
Авто було вкрай необхідне, адже амбулаторія обслуговує не лише жителів Софіївки, а й сусідніх Станіславчика, Шелепух, Кумейок. Проте можливості сільського та районного бюджету не дозволяли навіть мріяти про таку покупку. Втім, це не єдине питання, яке допомогли вирішити орендарі землі.
Вони перечислили 60 тисяч на автомобіль і на кришу, яку ми бачимо коло нас, реконструкція, і більше 40 тисяч, там я точно не пам'ятаю, 42 чи якось так тисячі. То це ні один рік ще такого не було.
Незабаром на базі амбулаторії планують створити реабілітаційний центр для дітей, хворих на ДЦП. Під час лікування застосовуватимуть іпотерапію. Красення коня теж допомогло придбати місцеве господарство. Воно ж дбає й про утримання тварини. Серед інших масштабних планів – облаштування стадіону, аби місцевій футбольній команді не доводилося їздити на тренування у сусіднє село.
Було заплановано 100 тисяч гривень, ми на сьогоднішній день 135 тисяч гривень. Але ми розуміємо, що ще рік не закінчується, нам ще потрібно господарювати в даному населеному пункті і по мірі можливості будемо сприяти розвитку села.
Надання транспортних послуг, допомоги на поховання, подарунки до свят ветеранам, вирішення численних комунальних питань – це неповний перелік зобов'язань, які на себе беруть керівники сільгосппідприємств, що працюють в Черкаському районі.
Таких угод заключено 52 на загальну суму 3 мільйони 500 тисяч гривень. Можна сказати, що товариства і сільські ради конкретно приступили до реалізації тих планів, які заключені в соціальних угодах.
Замість запропонованої в області стандартної плати 100 гривень за гектар ріллі в районі в середньому отримують 118. Як засвідчує практика, соціальні угоди дбайливими господарями не лише виконуються, а й перевиконуються.
Створено понад 400 робочих місць. Середньомісячна зарплата зросла на 225 гривень. Активно виплачують компенсації вкладникам колишнього Ощадбанку. Про свої здобутки звітували керівники Городищенського району перед облдержадміністрацією. Тему продовжує Віталій Таранушенко.
Медицина в селі – питання номер один. У Городищенському районі це розуміють і активно покращують рівень. Звітують, у кожному населеному пункті відремонтували фельдшерсько-акушерські пункти. Вирішили проблему з придбанням для сільських лікувальних закладів необхідного медичного устаткування.
В кожному населеному пункті є ФАП. І ми взяли для себе, поставили завдання, щоб ці ФАПи відремонтувати. Всі ФАПи опалюються, різні види опалення, і тверді, і дрова, і електрика.
Для покращення реалізації президентських завдань в районі створило 16 додаткових посад працівників із соціальної роботи. Наразі 41 особа з обмеженими можливостями забезпечена засобами реабілітації. З них 22 людини отримали візки.
В цілому хочу сказати, що район вище середнього рівня у плані забезпечення соціальними ініціативами. Можна проаналізувати в розрізі кожної ініціативи, але дійсно високий рівень їх виконання.
Крім цього, йде активна робота у галузі освіти. Цьогоріч на ремонт та повну заміну покрівель шкіл в місті Городище виділено понад 700 тисяч гривень. Тож 1 вересня учні навчатимуться в оновлених класах.
Сміття у Черкасах поменшає. Сміттєвози Черкаської служби чистоти виїжджатимуть частіше. Аби не ущільнювати сміття гідравлічним пресом, вирішили збільшити кількість виїздів. Таке нововведення пов'язане із сезоном овочів та фруктів. Відходи перетворюються на рідку масу та створюють чимало проблем. Комунальники просять, перш ніж викинути залишки фруктів у смітник, вижати м'якоть. Серпень оголошено місяцем безпеки дорожнього руху в Україні. Це пов'язано зі збільшенням на 25% загиблих у аваріях. Уже цього року на дорогах Черкащини пішло життя 80 осіб, тоді як у минулому році за весь рік – 60. Причина кожної четвертої автопригоди – перевищення швидкості руху, а кожної п'ятої – порушення правил маневрування. Щоб заохочити водіїв дотримуватися букви закону та бути більш обачними, державтоінспектори посилили патрулювання доріг.
Загальноукраїнська статистика свідчить, кожні 20 хвилин в державі стається ДТП з потерпілими. У середньому за добу на автошляхах гине 11 осіб, ще 87 травмуються. Уже протягом цього року в Україні сталося майже 15,5 тисячі аварій, у яких загиблих майже 2,5 тисячі. Це і спонукало керівництво держави до проведення комплексу профілактичних заходів. У полі підвищеної уваги інспекторів – дотримання учасниками дорожнього руху букви закону.
Основними причинами аварійності є перевищення швидкості, виїзд на смугу зустрічного руху та керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння. Саме на ці три порушення і буде зосереджена увага працівників Державтоінспекції протягом проведення вказаних заходів.
Негативні тенденції щодо аварійності підтверджуються і в Черкасах. Щойно знімальна група виїхала на дорогу, як стала свідком ДТП. На перехресті вулиць Гоголя та Байди-Вишневецького не розминулися «Жигулі» та скутер. За кермом авто 86-річний водій, біля нього така ж старенька пасажирка. Благо, обоє цілі. А от скутериста забрала швидка. На попередження ось таких ситуацій і працюють інспектори ДАІ під час місячника.
Державтоінспекція звертається до всіх водіїв, особливо людей похилого віку, людей, схильних до захворювань, по можливості не виїжджати в таку спеку, в погоду, яку маємо на сьогоднішній день, оскільки це небезпечно для дорожнього руху.
Інспектори зі смугастими жезлами свідчать, в суспільстві спостерігається фактичне ігнорування учасниками дорожнього руху чинного законодавства. Але коли водії бачать співробітника ДАІ, це їх стимулює принаймні рухатися з безпечною швидкістю. Інспектори знають, на кого потрібно звертати увагу в першу чергу.
На автомобілі, водії яких вчиняють адміністративні правопорушення, та марка автомобілів, яка частіше знаходиться в розшуку. Ну, Volkswagen, BMW, Audi, ВАЗи і Део. Найчастіше їх це переварюють номер кузова і перебивають. Звіряємо номери агрегатів, і після чого виявляється.
Значна увага нині приділяється і пасажироперевезенням, зокрема проведенню передрейсового медичного контролю та руху в нічний час. Головним підсумком всіх цих заходів має стати збереження життя і здоров'я українських громадян, кожного, хто є учасником дорожнього руху.
Блискавка вбила людину. Трагедія сталася у селі Лебедин Шполянського району. 48-річний чоловік разом із односельцем випасав худобу на пасовищі. Під час грози в кишені був увімкнений мобільний телефон. За висновками спеціалістів МНС, він і став причиною попадання блискавки, яка спричинила миттєву смерть. Допомога з Німеччини. Соснівський територіальний центр соціальної допомоги міста Черкаси отримав гуманітарну підтримку з Німеччини. До України надіслали найнеобхідніше для реабілітації людей з обмеженими фізичними можливостями – інвалідні візки, милиці, спортивні тренажери та інші пристрої. Громадянам, які потребують цих засобів, даватимуть їх у тимчасове користування. Центр адаптації отримав 4 ортопедичні велосипеди німецького виробництва, 2 тренажери та інші необхідні засоби реабілітації. Допомога, кажуть благодійники, надійшла вчасно, оскільки щороку до Черкаського територіального центру реабілітації приходять до 100 дітей і більше тисячі дорослих.
Потреба у нас дуже велика. Ми видаємо засоби реабілітації, вони бувші в користуванні, тобто вони виходять з ладу. Нам потрібно постійно оновлювати нашу базу, нам потрібна постійна допомога.
Про допомогу територіальному центру адаптації домовилися Департамент соціальної політики разом з громадською організацією. Для цього провели перемовини з благодійниками з Німеччини.
Ми з цією організацією розглянули можливість отримання гуманітарної допомоги за меж України. І як наслідок, нещодавно наш департамент отримав Гуманітарну допомогу із Німеччини. Це ви бачили ці чудові велосипеди триколісні для дітей з обмеженням рухових можливостей, і також інші засоби реабілітації.
Департамент і надалі планує співпрацювати із благодійниками. Восени планують відвідати місто Веймар у Німеччині і домовитись про співпрацю з міським головою. Першокласники вже з підручниками. До шкіл Черкащини нові книжки надійшли фактично у повному обсязі. Нагадаємо, відповідно до нового державного стандарту початкової загальної освіти відбулося оновлення змісту підручників. У результаті надрукували 4,5 мільйона книжок для першокласників. Роздивлялися нові букварі та читанки і наші кореспонденти.
Попрацюйте.
Шестирічна Катерина вправляється у читанні нового букваря. Дівчинка мріє стати вчителькою. Прочитане у книжці оцінює з погляду майбутнього педагога.
Всякі картинки, малюнки і все, що є у книжці.
Вчителька Ольга Сердита показує стоси нових підручників. Каже, вистачить для усіх 20 першокласників Худяківської школи. Втім, оцінювати книжки для першокласників не поспішає.
На перший погляд, книжки досить таки яскраві, кольорові, мають однаковий формат, тому я думаю, що вони будуть зручними у користуванні. А щодо наповненості, то це ми зможемо оцінити, коли почнемо працювати безпосередньо з кожним підручником.
Чи не вперше нові підручники чекають школярів вже на початку серпня. Така оперативність пов'язана зі зміною схеми доставки книжок, адже тепер їх комплектують не у відділах освіти.
Підручники видруковані за державний кошт, вони направляються на товариство «Черкаси книга» і звідти буквально до кожного навчального закладу підручники довозяться упродовж тижня.
Поки що у школах не вистачає лише підручників з англійської мови та музики. Їх обіцяють доставити у навчальні заклади до 1 вересня.
Африканська екзотика в черкаській оселі. У жительки обласного центру Ірини Марзленко мешкають незвичні звірята – африканські їжачки. Ці живі подушечки з голками в дорослому віці вміщаються на долоні. Вони майже не колючі, легко приручаються і люблять плавати. Про незвичне захоплення жінки далі.
Ось ці милі звірята – справжні африканські їжачки. Найпопулярніші на сьогоднішній день домашні улюбленці британців. Утім, в Україні вони поки що новинка. Черкащанка Ірина Мерзленко – одна з перших в нашій державі, у кого з'явилися різнокольорові колючі клубочки удома. І єдина на сьогодні, хто має право продавати їх офіційно з відповідними документами. Жінка побачила їжачків на фото в інтернеті і закохалася. Сконтактувала з московським розплідником, і ось у її маленькому звіринці з'явилась африканська екзотика.
Вот эта вот девочка Милка, она приехала из московского питомника, из Каиры, имеет очень редкий окрас. Это шоколад с белыми пятнами. Это самый редкий окрас у ежиков, пятнистый.
За півроку Мілка дала потомство – 4 маленьких клубочки кольорів шампань та сіль з перцем. Ці їжачки можуть мати найрізноманітніші відтінки, що особливо тішить любителів екзотики. Від інших голчастих їх відрізняють 4 пальчики на задніх лапках, залисинка на лобі, те, що взимку вони не впадають у спячку, а також ціна – 200-300 доларів за одну тваринку. Малюки ручні, контактні та грайливі, а доглядати за ними просто, розповідає Ірина. І підрахувала, в день на їх утримання витрачає всього 40 копійок.
Питаются они сухими кормами для домашних животных, кошечек или собачек. Также они едят мясо сырое вареное, яйцо сырое вареное, могут кушать, ну, вернее, нужно им давать еще и насекомых различных. Их, когда вот жарко, я их купаю. Они плавают в мисочке, с удовольствием любят плавать.
Крихітні колючі кульки повністю одомашнені, не передають хвороб і, як стверджує їх власниця, ідеальні для утримання в домашніх умовах. Вони не мають запаху, не тупотять і не видають різких звуків. Якщо їх забезпечити кліточкою хоча б півметра на метр, каже Ірина, та ще й колесо для шиншил закріпити, ці тварини почуватимуться щасливо і проживуть до 5 років.
У Черкасах продовжують удосконалювати місця відпочинку для людей з обмеженими фізичними можливостями. Наразі почали працювати над покращенням місцевих парків. Для удосконалення обрали три найбільші зелені оази – парки «Ювілейний», 30 років перемоги та «Хіміків». Єпископська кафедра в Черкасах була відновлена після визнання канонічної Української православної церкви. Це сталося невдовзі після визнання незалежності України. На той час в Черкаській кафедрі діяло лише 54 парафії. Згодом, після приходу митрополита Софронія, кількість парафій збільшилася вдесятеро. Крім цього, в нашому місті було збудовано найбільший в Україні кафедральний собор. Сьогодні Черкаська єпархія налічує 12 районів у нашій області.
Ці 20 років – це надзвичайно простий, всього-навсього один день. Але цей день був переповнений всякими радостями, негараздами, падіннями, підняттями. Одне тільки, що в мене залишилось на пам'яті за 20 років, це те, що я знав, що мені потрібно піднятися і приступати до якоїсь роботи.
9 серпня Православна церква вшановує пам'ять великомученика і цілителя Пантелеймона. У цей день у храмах відбуваються святкові літургії. Люди просять у святого зцілення від хвороб. Дар лікування проявився в Пантелеймона. Саме так його називали в ранньому віці, ще з дитинства. Мистецтву зцілення хлопчик навчався в язичницькій школі, після чого його забрали у двір імператора Максиміана. Через деякий час Пантелеймон прийняв християнство. За це імператор наказав цілителя стратити. На іконах святий Пантелеймон зображується юнаком в червоному вбранні зі скринькою в лівій і ложечкою в правій руці, символами лікарства. До цілителя миряни звертаються з проханням позбавити їх від недуг. На цьому у мене все. Це останнє повідомлення інформаційного випуску. Далі спортивні новини від моєї колеги Людмили Шевченко. Бережіть себе.
Вітаю усіх любителів спорту. Про результати українських олімпійців, баскетбол, волейбол та регбі у наступні 5 хвилин. Україна знову опустилася в олімпійському загальнокомандному заліку. Після 12 днів лондонських змагань національна збірна з 17-го місця змістилася на 19-те. Скарбничка синьо-жовтих напередодні хоч і поповнилася сріблом у веслуванні на байдарках, втім особливих змін у турнірній таблиці не відбулося. Інна Осипенко-Радомська лідирувала другою на дистанції 500 метрів. У загальній складності в активі українців 10 медалей, 3 золотих, 1 срібна і 6 бронзових. Першими йдуть китайці, випереджаючи американців, і третіми залишилися британці. Нагадаємо, ще одна представниця Черкащини, легкоатлетка Юлія Олішевська, виступатиме 10 серпня у естафеті 4 по 400. Кваліфікаційний старт відбудеться близько 10-ї вечора. 11-й за рахунком спортмайданчик з'явився у Черкасах в рамках проведення акції «Баскетбольний двір». Цього разу нові ігрові щити та кільця з'явилися на території Черкаського політехнічного технікуму. Там навчається більше 2000 студентів, які з-поміж усіх ігрових видів спорту надають перевагу саме баскетболу. Бойовим хрещенням нового майданчика став стрітбольний матч між гравцями збірної команди Черкас.
Кілька років територія баскетбольного спортивного майданчика Черкаського політехнічного технікуму не оновлювалась. На заміну старим конструкціям встановили нові. Створеному стрітбольному осередку раді й студенти, і викладачі. Кажуть, у них баскетбол люблять і залюбки грають у нього. Протягом 10 років збірна команда політеху є чемпіоном у обласній спартакіаді серед ВНЗ першого-другого рівня акредитації. Дмитро Шпак зазначає, з таким оснащенням для тренувань за спортивну честь технікуму можна й надалі не перейматись.
Для самих студентів це досить якісна допомога, тому що це і м'ячі, це і щити, і ну, навіть проведення цих змагань. От сьогодні цей невеличкий турнірчик для тих людей, які дійсно хочуть займатися, хочуть приймати участь в якихось змаганнях. Для них це досить суттєва така подія.
Вже традиційною акцією по встановленню спортивних дворів по місту та області займається БК «Черкаські мавпи». Володимир Гриценко каже, встановлення подібних майданчиків – це ще один із способів популяризації здорового способу життя і баскетбольної культури серед молоді.
Політехнічний технікум славиться своїми спортивними традиціями, і нам дуже приємно, що вони цю нагоду, скажімо так, яку ми надали, вони використали. І зараз, в даний момент, ми бачимо, що хлопці виходять на майданчик і зараз спробують зіграти.
Протягом останнього місяця літа в обласному центрі очікується справжній бум зі встановлення баскетбольних майданчиків. У пік благодійної акції їх планується облаштувати ще в 30 дворах.
Третє місце з таким результатом приїхали з волейбольного турніру міста Саки черкаські спортсменки. Дівчата 96-97 року народження із комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 взяли участь у вже традиційному турнірі, що відбувається 25 років поспіль. Змагання проходили по коловій системі. Команди грали одна з одною. Наші землячки обіграли колег з Житомира, Донецька та Полтави. Щоправда, їм не вдалося подолати господарок змагань та волейболісток із Білої Церкви. З 8 по 14 серпня на цих же змаганнях боротимуться за волейбольну честь Черкащини юнаки 95-96 року народження.
Ми тренувалися в школі місяць до цього, а потім поїхали на змагання. Перший день ми приїхали, нам було складно грати, нас поставили самою сильною командою. І було, ну, і, звичайно, погодні умови теж були незручні, тому що іноді дув вітер, деякі дівчата позбивали дуже коліна, тобто, ну, незручно було.
Регбійно-футбольний клуб «Сміла» готується до п'ятиріччя. Дворазові чемпіони України, учасники різноманітних всеукраїнських турнірів, вихованці клубу є членами національних збірних країни, до того ж прихильників цієї гри у місті понад 300. Сьогодні сміляни є єдиними представниками регбі у нашому регіоні. Про здобутки та перспективи цього виду спорту в регіоні дивіться далі. Регбі на Черкащині почало розвиватися у 2007 році. Ідея створення клубу належить екс-капітану національної збірної України Олексію Ципко. Саме він та група прихильників цієї гри 5 років тому створили умови для розвитку цього виду спорту. Ініціатор зізнається, ще тоді не вірив, що в регбі буде грати 300 дітей. Серед основних досягнень регбі в регіоні є школа Олексія Ципко. В 6 загальноосвітніх школах міста після уроків проходять щоденні тренування. Сьогодні у секціях займається близько 200 осіб. Для школярів перших-шостих класів проводяться спеціальні ігри, які схожі на гру регбі, втім не мають контакту.
Дает возможность тренеру селекционировать детей, то есть проводить селекцию. И в 8-9, в 9 лет у нас уже они выпускники школы фактически. Но тренер самых, так сказать, лучших выбирает, на его взгляд, выбирает в клуб.
Сьогодні керівництво клубу розробляє новий план розвитку. Зовсім скоро у Смілі планують створити олімпійський осередок регбі. Адже умови, які необхідні для навчально-тренувальних зборів, нібито є, стверджують керівники.
Мы имеем школу среднеобразовательную. Тут же нужно положить поле с искусственным покрытием и над спортзалом спроектировать, сделать проект легкой конструкции, сделать деревянную гостиничный комплекс, то есть где-то для 160 детей.
И таким образом мы получаем уникальную возможность. Фактически ни в одном виде спорта такого нет. Мы опять же будем первые в Черкасской области.
Сьогодні смілянське регбі стало прикладом для російського міста Калуга. Саме там незабаром з'явиться подібна школа регбі Олексія Ципко. Вже в новому сезоні колишній професійний регбіст розвиватиме регбі у сусідній державі.
Моя идея, она нашла воплощение в России. То есть мне предложили бюджет финансирования из фактически федерального бюджета. И я написал программу, и эту программу одобрили.
До старту нового сезону залишилося менше місяця, а регбісти вже готують свою фізичну готовність, відпрацьовують техніку та тактику гри. Це остання інформація у випуску, а я прощаюся з вами. На все добре, перемагайте разом з нашими спортсменами. До побачення.
Прогноз погоди на 10 серпня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 13-18, вдень плюс 22-27. У Черкасах вночі плюс 14-16, вдень 24-26, вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 26. Атмосферний тиск у межах норми. Найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишатиметься низькою. На нас чекає мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень невеликий короткочасний дощ, місцями грози. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Спека відступила на схід. Минулої доби після проходження холодного атмосферного фронту з північного заходу на Черкащині відбулося суттєве зниження температурного фону на 5-6 градусів. У найближчу добу спад температури повітря до комфортних значень продовжиться. На це вплине малоградієнтне поле підвищеного тиску, що взаємодіятиме вдень з холодним атмосферним фронтом з північного заходу. Увага! До 12 серпня на більшій частині території області утримується надзвичайно висока 5 класу пожежна небезпека. Користуватися вогнем на природі заборонено. А за церковним календарем 10 серпня вшановується пам'ять Прохора, Никанора, Тимона і Пармена, дияконів. У цей час люди починали викопувати цибульки тюльпанів. Наші предки підмітили, що сильне мерехтіння зірок цього часу на сході сонця передвіщає дощ через 2-3 дні. Гарної вам погоди!